У маленькому містечку в США є роздрібний магазин площею понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Там чимало предметів із незабраного багажу. Компанія в Скотсборо, штат Алабама, шукає втраченим речам новий дім із сімдесятих років минулого століття. Це одне з головних визначних місць штату. Щороку тисячі людей приїжджають у цей магазин, щоб підібрати серед покинутих речей щось для себе.
Unclaimed Baggage was founded in nineteen seventy by Doyle Owens.
Цю компанію заснував у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Дойл Оуенс.
He started with a borrowed pickup truck and three hundred dollars.
Він почав з узятого на прокат пікапа та трьохсот доларів.
He made his way to Washington, D C to pick up his very first load of unclaimed baggage.
Вирушив до Вашингтона, щоб забрати свою першу партію незабраного багажу. Привіз до Скотсборо коло ста десяти валіз із місця під назвою Trails Bus Lines, розмістив оголошення в місцевій газеті та розпродав усе першого ж дня.
He brought back about one hundred and ten suitcases from a place called Trailways Bus Lines. He brought that all the way back to Scottsboro, put an ad in the local paper, and he sold out the very first day.
Тоді він зрозумів, що на нього чекає щось особливе.
So he knew he was onto something pretty special.
Дженніфер Крітнер працює в компанії понад двадцять шість років. Каже, що в незабраному багажі знаходили справжні скарби. Деякі з них зараз зберігаються в міні-музеї при магазині. Серед них єгипетські артефакти, баскетбольний м'яч з автографом Майкла Джордана та багато іншого. У магазині також накопичилися десятки електронних пристроїв, зокрема айпади, телефони та планшети. Окремий відділ відведено для навушників.
For baby clothes.
Сюзан Боутман – одна з багатьох клієнток, які приїжджають сюди кілька разів на рік, щоби пошукати скарби.
Um, we wear a lot of Dudes in Florida, and these are half the price.
Вона проводить тут години зі своєю сім'єю, переглядаючи список речей, які можуть знадобитися.
So ever since then, every time we know that we're going to visit Grandma at Oak Ridge, and this has been since the nineties, we plan our trip.
Починаючи з дев'яностих років, щоразу, коли ми відвідуємо бабусю в Окриджі, ми плануємо поїздку й сюди.
Компанія також відкрила інтернет-сторінку з товарами з вантажних контейнерів. Це означає, що купити такі речі тепер можна не лише в США, а й в інших країнах світу.